двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року в селі Фарбовано Яготинського району Київської області народився хлопчик. Мало хто міг передбачити, що саме ця людина зіграє значну і важливу роль у вихованні і встановленні багатьох поколінь радіотехніків. Гідний учень своїх вчителів, продовжувач традицій та новатор, батько для нас, студентів, і беззаперечний авторитет серед друзів, викладачів та співробітників. Мова йде про Купрія Олександра Михайловича. Він ріс жвавим хлопчиком, якого цікавило все, з чим він стикався.
Ну, десь в середині п'ятдесятих в селі появились точки радіомовлення. От. І кожен вечір ми слухали радіо. От. Динамік був, все, в общем. Це було, ну, щось дивне, все, коли на відстані передається і так далі. А трошки пізніше, через чотири-п'ять років, появились перші телевізори. Не в нас, тому що, в принципі, жили бідно тоді. Але у голови колгоспу, там, парторга, в общем, то так. З дитинства я хотів стати льотчиком. Я не прийшов, не пройшов комісію в льотне училище, я вирішив, що присвятити життя радіотехніці.
Але могло відбутися так, що Купрій Олександр Михайлович міг і не стати радіотехніком. Не поступивши з першого разу, повертається в колгосп і працює помічником тракториста. А через рік знову подає документи на радіотехнічний факультет, але цього дуже не бажав голова колгоспу села.
Він був людина, ну, старої закалки. От, прийшов, пройшов війну, і як голова колгоспу він був на місці, але тоді була політика партії не пу-, не випускати молодих людей з села. І незважаючи на те, що я закінчив школу з золотою медаллю і все, в общем-то, він дуже хотів, щоб я залишився працювати в селі. Но я хотів вчитися. І з другого разу я склав, хоча не готувався. Ну, але це, навірно, я думаю, що це досвід уже життєвий допоміг. І я пройшов, став студентом.
Студентські роки життя були бурхливими та незабутніми, наповнені цікавими знайомствами, пригодами, труднощами та перемогами.
Ну, я закінчив групу ер ка сто дев'ятнадцять. Я б хотів сказати, що це видатна група. З відзнакою у нас було сім-вісім дипломів. Із моїх колег-студентів викладачами стали Прищепа, Артеменко, Гололобов, я, Шарпан, Гнітєцька, Василенко. Найбільш добрими лекторами, які читали в нас, це були Юрій Львович Мазур, Це Абрам Борисович Чаплінський, Міхацький Юрій Вікторович, декан наш.
В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Купрій Олександр Михайлович закінчив із відзнакою радіотехнічний факультет. Прийнявши присягу, вступає до лав радянської армії у званні лейтенанта. Його направляють на Кавказ, в місто Сартичала, Грузія. третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Купрій Олександр Михайлович повертається на рідний факультет і розпочинає наукову діяльність. Закінчує аспірантуру, працює в дослідницькій групі Юрія Павловича Гудзенка. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році захистив кандидатську дисертацію. Читає лекційні курси із дисциплін електродинаміка і поширення радіохвиль, антенні пристрої та пристрої надвисоких частот. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року по дві тисячі сьомий рік виконував обов'язки заступника декана радіотехнічного факультету по навчально-виховній роботі.
Це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. А через рік викликав мене Володимир Іванович Правда і Вадим Павлович Тараненко. Вони сиділи в одній кімнаті. Цей тільки перестав бути деканом Вадим Павлович, а Правда тільки став деканом, і сказали: ми тобі пропонуємо стати завід-, заступником декана по роботі з студентами.
Дана посада вимагає відповідних людських якостей, харизми, терпіння, стриманості, вміння слухати і розуміти. І саме в цей період активно розвивається студентське самоврядування на факультеті.
Що з усіх навантажень я не люблю більше всього приймати екзамени. І в усій роботі найбільш складна була складні ситуації це в період сесії. Тому що треба було відраховувати, треба було приймати рішення. Ну, студентів я знав добре, от, тому що весь час співпрацював з ними. Все повинно бути чесно, відкрито і по-доброму, щоб людина, навіть якщо відрахована, щоб вона, по-перше, щоб у неї була перспектива поновитися, і вона до тебе відносилась по-доброму.
Студенти факультету кожного року успішно приймають участь у всеукраїнських олімпіадах. Сформовані спортивні факультетські команди, які протягом багатьох років виборювали першість на університетських спартакіадах. За ініціативи Олександра Михайловича створено студентський клуб «Ватра», на базі якого в подальшому була заснована студентська творча студія. Відновлено святкування Дня факультету і піднесення його на якісно новий рівень.
Перші дні факультету це тисяча дев'ятсот, ну це перший, коли я керував, тисяча дев'ятсот вісімдесят, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Концерти були завжди своїми силами у в Домі культури. От. Після того, так як влаштовували танці, влаштовував танці, в общем-то, я біля нашого гуртожитку номер п'ятнадцять. І це було на протязі, напевно, років чотирьох-п'яти. Фактично тоді ніякої ні міліції не було, все, отак ходиш серед студентів, вони тебе розуміють і все воно добре закінчувалося. Навіть бували випадки, що коли міліція прийшла і побачили, що ну, людей дуже багато. І, в общем-то, ну, було таке, що люди трошки, скажімо, перебрали і все, і вони дуже, в общем-то, так, були налякані. Я сказав, ідіть, прийдете в дванадцять годин, все буде добре.
За сімнадцять років клопіткої роботи на посаді заступника декана Олександр Михайлович Купрій зміг створити колектив із викладачів і студентів, які творили історію.
Що, Олександра Михайловича я знаю з сімдесятих років. Це надзвичайно надійна, надзвичайно трудолюбива людина і, можна вважати так, взірець порядності. От, будучи заступником декана радіотехнічного факультету у ці буремні роки, дев'яності роки, він був, мабуть, сімнадцять років заступником декана. Створювалося таке враження, що фактично він був як батько факультету, і студенти всі його любили, і любили його дійсно за те, що він відносився до них як батько, і за те, що е, оці м, такі людські якості, як принциповість, е, людяність, доброта, ставлення, таке доброзичливе ставлення до студентів, воно, звичайно, дуже подобалося студентам. Насправді, я думаю, що Олександр Михайлович, його такий ґрунтовний підхід і його фундаменталізм з точки зору того, що ті проблеми, які він вирішує, ті питання, за які він береться, щоб вирішити ці питання, він завжди старається робити це дуже добросовісно, без халтури, і робити це так, як воно має бути зроблено по-справжньому.
Основні правила мого життя наступні. Якщо працювати, значить працювати. Якщо відпочивати, то на повну котушку. Тому бажаю вам відпочинку в цей радісний і святковий день радіотехнічного факультету.